Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, що загрожує, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось життю, про що треба попередити, що треба знати. Скажіть, допоможіть вищі сили. На найближчий час, що треба знати? Буде обстріли. Угу. Дійсно, загроза є. Дуже страшно, особливо ніч. Дуже страшно. Скажіть, допоможіть, що буде саме, чи є загроза для життя? Все буде гучно, страшно, але життя немає загрози. Ну, загроза є, але тут буде працювати зброя наших військових. Дуже міцна буде захист, збиття будуть збивати ці чи шахеди, чи це ракети, напевно. От. І що важко, саме важко, що може бути закриті дороги. От. Може бути відсутній навіть зв'язок або електрика, ну щось от перекриті дороги. Це важко, скажіть, допоможіть вищі сили, чи треба щось попередити, сказати, що на найближчий час, чи є загроза для всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Ну, так, да, тут може бути таке, що як наче відірвані від світу і немає зв'язку, що тільки там через радіо зв'язок, от що може бути чутно щось. І цілі будуть такі, це водойми, це можуть бути водойми, да? Будуть намагатися відрізати, ну, щось іде відрізати лівий берег від правого берега, де є у нас такі міцні якісь споруди, довгі мости. Туди може бути. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що планують рашисти на найближчий час?
Вони дуже довго готувалися, і це робили заводи. В них агресія <clears throat> Вийшла карта, коли дуже багато сил потрачено марно. Результата не буде. Агресія дійсно показана. І це в них вже останнє. Більше вони так підготуватися не зможуть. Це вони збирають, як то згрибають оцю зброю, останній ривок. Мені щось вийшло таке слово. Отак. Так що і все це марно, не приведе ні до якого результату. І я не бачу, щоб вони. Ну, це просто як лють. От, не знаю, як така сліпа, безпідставна, тупа лють. От, без результату. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, одведіть, одверніть всі бомби, ракети і снаряди і поверніть назад. Звідки вилітають, туди їм хай і прилетить, їх знищить. І тому, хто дав накази, хай йому в голову прилетить, його знищить. Більше накази давати не зможе, і ті, хто виконує, більше не зможе виконати ці накази. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Перекриваю, прошу вищі сили, допомоги, захисту міцного і вдень, і вночі захищайте, крильми закрийте. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, оберігайте. Більше не можуть рашисти чинити обстріли. Зруйновані повністю всі склади із боєприпасами, бомбами, ракетами, снарядами, дронами. Всі заводи військові знищено в Росії. Більше немає зброї, більше немає військових, більше немає ким і немає чим воювати. І вся авіація військова Росії да буде знищена вщент, більше немає авіації військової, більше немає чим обстріли чинити. Одвертаю, отсікаю рашистів на віки вічні, буде так, перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, одводьте всю загрозу і агресію, будь-яку зброю. Поверніть назад тому, хто її запускає. Всі, хто на тих, хто дивиться відео, позариться, без рук, без ніг, без голови останеться і все лихо на себе забере одразу ж. Буде так і так буде. Та буде захист міцний вдень і вночі. Оберігайте. Щитом закриваю. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так що, будь ласка, бережіть себе, дійсно дуже небезпечно, страшно буде. От ховайтесь, шукайте, де можна хорошо перебути цей обстріл. Щось має відбутись от на найближчий час. Так що так, дякую за увагу. По можливості, будь ласка, 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!